Народні музичні інструменти. У світі існує велика кількість народних музичних інструментів. Народні майстри створювали їх різними за формою і засобами видобування звуків. Зазвичай використовували природні матеріали – дерево, шкіру, метал. Готові вироби нерідко прикрашали орнаментальними візерунками. Інструменти багатьох народів часто подібні. Візьмемо, наприклад, шотландський духовий інструмент волинку. В Україні та Польщі її називають козою. Чому? Тому що її зроблено у вигляді своєрідного мішка з козиної шкіри. Повітря з нього виходить крізь спеціальні отвори. Інструменти нерідко мають цікаві біографії, мандрують різними країнами. Трембіта з Карпатського краю колись була сигнальним інструментом. Вівчарі, граючи на ньому, збирали отари в горах. Королева струнних – скрипка розпочинала своє життя як народний інструмент. У Карпатському регіоні в народному музичному побуті поряд із скрипкою зазвичай грали і на цимбалах. Оригінальне звучання мають старовинні українські інструменти, що майже неможливо побачити сьогодні у побуті. Колісна ліра, бугай нагадує бочку з кінським хвостом, дримба має вигляд металевої підкови з язичком, що звенить, калімба у перекладі маленька музика, схожа на дримбу, ніжно-чарівні звуки видобувають на ній з металевих пластин язичків, прикріплених до дерев'яної дошки. Калімба століттями впевнено крокує країнами Африки, а також оселилася і на Кубі. Стародавня кобза, попередниця бандури, улюблений інструмент українських кобзарів. Вона має таку саму назву в молдаван, румунів або схожу в інших народів. Наприклад, копус – півень, в Туреччині і в Азербайджані, комуз в Киргизії, казахський копис, за повір'ям, має цілющі властивості.
У минулому кобзарі, мандруючи світом, співали думи і історичні пісні про героїзм козаків, сміливих і мужніх захисників рідної землі. Сучасні бандуристи і бандуристки розширюють репертуар, переспівують світові хіти, доводячи, що бандура – це круто. Мистецька скарбничка. Кавер – опрацювання, переспів, нове виконання, іноді в оригінальній переробці відомої авторської композиції. Капела. В музиці невеликий музичний ансамбль, спочатку тільки вокальний, а згодом також інструментальний. В архітектурі невелика споруда або окреме приміщення в католицькому храмі.